Шановні учасники конференції, продовжуємо виступи. Зараз хочу запросити до слова Грезєва Владислава Валерійовича, це C E O рекрутингова агенція LobbyX, керівник громадської організації Всеукраїнське громадське об'єднання «Опіро». Пане Владиславе, ви нас чуєте?
Так, чую, доброго дня.
Все, будь ласка, вам слово.
Е, та, всім добрий день. Ем, моя задача сьогодні поділитися ем, з вами нашим досвідом військового рекрутингу, розповісти, як наша організація е, пройшла шлях від е, ініціативи, в яку майже ніхто не вірив, до е, надійного партнерства з Міністерством оборони, Генеральним штабом. Власне, коротко про себе, да, я до повномасштабного вторгнення займався громадською діяльністю, підприємницькою діяльністю. Власне, LobbyX – це платформа з працевлаштування і рекрутингова агенція, соціальне підприємство, яке е, працевлаштовує безкоштовно, допомагає з працевлаштуванням безкоштовно громадським організаціям, державним органам, незалежним медіа і в підсумку вже українській армії. На другий день повномасштабного вторгнення я мобілізувався, долучився до лав Сил тероборони, потім добровольчий батальйон. І для розуміння того, ну от наша платформа виглядає цивільно ось таким чином. Є різні вакансії, от можете побачити, наприклад, редактор сайту до «Повернись живим». Будь-яка людина заходить на сайт, бачить там вимоги, обов'язки, умови роботи і може там відгукнутися за посиланням на вакансію «Повернись живим». Таким чином наша платформа працювала до... Я, я думаю, видно ж всім, правильно цей екран? Так, бачу, видно.
Видно, видно.
Так, так наша платформа працювала до, ну і зараз продовжує працювати. Після повномасштабного вторгнення до нас почали деякі наші знайомі, які були вже в силах оборони на той момент, звертатися за допомогою в пошуку конкретних фахівців. Зокрема, там в перші тижні в командування повітряних сил ми допомогли знайти через нашу цивільну платформу людей, які працювали з їхніми соціальними мережами. Ця ідея якби там одноразово виникла, втілилась, і влітку двадцять другого року я для себе приймав, ухвалював рішення, що робити далі у війні, тому що там в підрозділі я займався забезпеченням, засобами особистої, засобами захисту особистими, спорядженням. І на той момент уже, в принципі, вдягнути і взути нову кількість величезну новобранців до армії вже вдалося, і треба було шукати нові е, точки прикладення своїх зусиль. І е, вирішили спробувати м, працювати з залученням фахівців.
Думали, що в першу чергу будемо задовільняти потреби різних військових частин саме в вузькопрофільних спеціалістах, штабних посадах і так далі. Як це виглядало? Зараз у мене є презентація. Єдине, що вона англійською мовою, але я буду коментувати. Так, секунду. Ага. Так. Да. Ем, до речі, ні, давайте не з цього почнемо. Ми провели в, вже після того, як почали займатися залученням людей до Збройних сил, провели опитування громадян стосовно їх ставлення до мобілізації. Це було в, в січні-лютому двадцять третього року. Зараз ви бачите результати на екрані, це було перше опитування. Ну, майже дванадцять тисяч осіб відповіли, більшість чоловіків, ви бачите, вікова група теж призивна. З тих, хто вже був в лавах Сил оборони, одинадцять відсотків ви бачите. Ну і більшість людей за певних умов або з, за умови, що буде більше користі від них в, в армії, ніж в цивільній або волонтерській діяльності, були готові долучитись до війська. От, і які бар'єри ми тоді з'ясовували щодо того, що стримувало цих громадян. Власне, на першому місці відсутність гарантій, що сильні слабкі сторони будуть враховані при призначенні на військову спеціальність, лотерею в розподілі там, в військкоматі чи навчальному центрі, невпевненість в професійності майбутнього командира, неможливість управляти ризиком щодо можливості отримати поранення чи там загинути, зрозуміло, і теж неадекватні накази і так далі. Що, про що це говорить? Що конкретно причина про слабкі сильні сторони залежить від обраної посади. Тобто, якщо б була можливість у людини самостійно визначати собі посаду у відповідності до своїх сильних слабких сторін, принаймні контролювати цей процес, цю причину, цей бар'єр можна нівелювати. Аналогічна історія з ризиком отримати поранення, да, тобто в тому числі бойові, небойові посади, якщо є можливість на це впливати, людина може контролювати цей фактор, який її стримує. Щодо лотереї під час розподілу і непрофесійності командира, це аспект, який стосується, власне, вибору підрозділу. Так само, якщо цей аспект людина могла би більше контролювати, вона би, відповідно, і ці бар'єри для себе зруйнувала. Власне, що ми придумали?
Спочатку на нашій цивільній платформі, потім на військовій окремо. Ми також... Е, ага, щас, щас, щас. Секунду. Да, ви це бачите. Значить, ми е, створили сайт. Е, ні, давайте я краще сайт покажу. Я перепрошую, у мене тут все в різних файлах, але е, хочеться, щоб це було більш змістовно, тому показую все вживу, як то кажуть. Так. Спочатку на цивільній платформі, потім окремо створивши військову таку платформу воєнних вакансій, де є можливість обрати собі навіть по фільтрах різні війська, військові формування або роди військ, різні військові спеціальності. Ми їх умовно розбили на двадцять чотири таких напрямки, які ви бачите на екрані. Так само з можливістю обрати посади за званням або там за умовами певними, чи там доступна можливість переведення, чи можливість там служби для частково придатних людей. В підсумку є така платформа, де, умовно кажучи, так само, як і за цивільним принципом, є вакансія, яка описує обов'язки, вимоги до цієї людини, умови служби і можливість податись на цю вакансію, відгукнутися, заповнити базові якісь для себе важливі речі. Є можливість поділитися, ну тут конкретно ні. Давайте якийсь інший підрозділ покажемо, більш популярний. Є можливість подивитися на е, сторінку е, бригади, дізнатися деталі про бригаду, е, про бойовий шлях, звичаї, традиції, про командування, подивитися інтерв'ю з командуванням. Це вже трошки згодом все з'явилося, але логіка така, що людина самостійно обирає для себе е, місце, де вона хоче служити, і е, посаду, на якій вона хоче служити у відповідності до своїх сильних, слабких сторін. Ем, до того, як цей ем, підхід став легітимним, сьогодні у нас є там угода про співпрацю з Міністерством оборони, підтримка Генерального штабу. Ми це робили, умовно кажучи, на власній ініціативі, ем, крок за кроком, підключаючи нові військові частини і допомагаючи їм в такий спосіб з залученням добровольців. Це мало справді позитивний відгук і е, ажіотаж, так би мовити, поширювали ці військові вакансії, як ви зараз бачите на екрані, там засобами соцмереж, різні е, публічні, е, серйозні канали, зокрема Робили наші дописи про вакансії, і таким чином громадяни дізнавалися про те, що це працює, і відгукувалися. Трошки статистики покажу, як це в підсумку впливало на результати. Вона зараз не повна, станом на, ви зараз бачите, станом на кінець травня у нас є статистика, яку зараз я готовий там демонструвати. Звичайно, є і більше інформації. Видно зараз на екрані, скажіть, будь ласка.
Є там шість, ось.
Так, видно, все видно, дякую.
Це ви зараз бачите динаміку по кількості відгуків від добровольців. Видно, що влітку двадцять другого року фактично почалася систематична робота над цим підходом. І станом на сьогодні, ну це от в травні майже шістнадцять тисяч відгуків добровольців, станом на сьогодні в місяць у нас сукупно виходить близько двадцяти п'яти тисяч. Це динаміка нових вакансій, які з'являються на платформі теж помісячно з літа двадцять другого року. Звичайно, що вона, ну, досягнула якогось свого апогею, коли більшість підрозділів дізнались про можливість з нами співпрацювати і розмістили свої вакансії на платформі, то нових підрозділів, нових вакансій з часом стає все менше. Ну і динаміка по нових підрозділах, так само, як і користувалися і користуються далі послугами. Важливо зауважити, що тридцять п'ять відсотків від усіх відгуків, які за весь час були на платформі, здійснювалися на бойові посади. Тобто це люди, які свідомо йшли ем, в армію саме воювати, а не е, служити в тилу. Е, таким чином, ми працювали до листопада двадцять третього року, ем, нарощували свої спроможності в навіть в лютому двадцять третього року ще при головнокомандувачу Валерію Залужному була ідея в співпраці з Генеральним штабом ем, зробити цю платформу, умовно кажучи, інтегрувати її в склад Збройних сил і розвинути цю співпрацю і успіх, вже будучи легітимною частиною Збройних сил. Через ті чи інші причини це не вдалося зробити, але після приходу нової команди в Міністерство оборони Рустема Умєрова було буквально в перші тижні домовлено, що ми підписуємо угоду про співпрацю з Міністерством оборони, і таким чином наша платформа стає таким генеральним партнером щодо рекрутингу в такий спосіб, як я описую, Міністерства оборони. І от уже рік Навіть більше. Ця співпраця триває. Зараз я трошки поділюся результатами. Так. Ага, ні, секунду. Не туди. Так. Да, зараз ви бачите, це трошечки теж е, кілька слайдів про е, рік співпраці з міністерством. Нагадую, з листопада двадцять третього року уклали ми угоду. Заступниця міністра тоді підписувала Наталія Калмикова, зараз вона міністерка Міністерства справ ветеранів. Е, на момент, коли ми підписували угоду, у нас було близько сімдесяти тисяч відгуків добровольців. Як ви бачите, за рік, тільки за рік, двічі більше ми отримали відгуків від добровольців, сто сорок шість тисяч, а там кількість вакансій, кількість підрозділів теж кратно зросла. На момент підписання угоди це було там двісті підрозділів, в підсумку сьогодні це вже дев'ятсот підрозділів різних співпрацюють з нами. За цей час, ну, в принципі, прецедент в як в Україні, так і в світі, що приватна організація займається залученням на службу громадян е, до національної армії, і під час активної фази війни тим більше, ну, більше п'ятдесяти різних інтерв'ю чи коментарів в міжнародних медіа, в українських медіа на цю тему ми давали. До цього була велика увага після підписання угоди там в першому кварталі двадцять четвертого року. Звичайно, вдавалося робити правильні акценти для того, щоб важливі наші інтереси на міжнародних наших майданчиках завойовувати, так би мовити. Легітимність нашої діяльності дала можливість користуватися вже ширшими інструментами залучення громадян, таких як там зовнішня реклама, наприклад, або е, реклама в телемарафоні. Давайте я вам покажу ролик, який ми зробили спільно з Вавилон тринадцять. Він не тільки в телемарафоні, звичайно, був е, дуже багато де. А, блін, насправді можна було і тут це зробити, секунду. Сподіваюсь, що звук буде. Написано, що демонстрація призупинена. Ну, добре, тоді в такому роз... нерозгорнутому варіанті.
Хто ти у цій війні? Де твоє місце? Яка роль? Ти маєш вибір. Сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка lobbyx крапка army. Тут можна обрати підрозділ, який тобі подобається, а також бажану посаду із урахуванням твого досвіду, навичок та готовності ризикувати і воювати безпосередньо. Варіантів достатньо. Рішення за тобою. Наше спільне майбутнє в наших руках.
Ось така реклама. Ем, за цей час після приходу нової команди в Генеральний штаб вдалося змінити нормативні документи, які регулюють залучення громадян на службу. Було кілька ітерацій. В підсумку кожна з них покращувала, скажімо так, гарантії потрапляння на службу в конкретну посаду, на конкретну посаду в конкретний підрозділ. До цього це теж можна було втілювати різними способами. Кожна військова частина мала різні можливості, але це все, скажімо так, було не уніфіковано і трималось багато в чому на домовленостях між командирами військових частин і командирами центрів комплектування або навчальних центрів. Після того, як команда Сирського почала працювати з головним управлінням персоналу, нам вдалося кілька таких ітераційних змін зробити в правилах призову, і прикінцево це закінчилося директивою і зміною до постанови Кабміну, яка дозволила призивати напряму громадян у військові частини без візиту в центр комплектування і без розподілу в навчальних центрах, як це було до травня двадцять другого року. І в підсумку, ну, це одразу нівелює всі е, можливі ризики неправильного розподілу. З жовтня цього року цей підхід працює. За цей час ми, окрім цього, зробили інтеграцію з рекрутинговим порталом Головного управління розвідки «Став Плюс». Можете, ну, зайти, подивитися, як це все виглядає. Рекламу, я думаю, теж по Україні могли бачити. Зробили інтеграцію з сайтом армі крапка гов крапка ю а Міністерства оборони. Там і рекламна кампанія була відповідна будь собою. Ну, по факту, це наш сайт, тільки інтегрований на головну сторінку сайту Міністерства оборони, де є додаткова інформація важлива для громадян. Зробили інтеграцію з сайтом рекрутинговим Державної прикордонної служби. Так, це там ряд подій, які були тематичні. Зробили нове дослідження про ставлення до мобілізації, свіже, я його зараз покажу трошки згодом. Запустили знову ж таки сторінки підрозділів, бо не всі підрозділи, які, ну, є медійні підрозділи, які дбають про свої, про свою медійність, розказують про своїх командирів, свої шлях бойовий, свої традиції, звичаї, озброєння, розкривають словом чим можливо більше деталей про те, щоб на них звернули увагу, але, на жаль, не всі підрозділи Сил оборони мають такі можливості, тому ми вирішили допомогти з цим. І сьогодні сто найпопулярніших підрозділів мають сторінки у нас на сайті, де все це описується, і ми далі доповнюємо ці сторінки, щоб закрити потребу всіх підрозділів в цьому.
Зробили інтеграцію в державний додаток «Дія». Там серед послуг є кнопочка «Вступити до армії дронів». Ви так само потрапите на вакансії, які є на порталі нашому, і там є додатковий функціонал з можливістю більш вузького вибору спеціальності саме по спеціальностях безпілотних систем. Умовно кажучи, можна собі обрати засіб, з яким ви хочете працювати, чи це буде нічний бомбер, чи це буде літаковий тип, чи там F P V. Так само є окрема постанова експериментальна Міністерства цифрової трансформації про е, призов через Дію на службу за контрактом без проходження військово-лікарської комісії, але це ініціатива виключно Міністерства цифрової трансформації. Ми зробили інтеграцію з додатком Резерв Плюс. Там так само є всі доступні вакансії, не тільки по безпілотниках, які є на нашій платформі, є додаткові, додатковий функціонал, який там втілено. Ось, це вдалося зробити за рік. І, власне, на чому хочу зупинитися, ми проводили велике опитування щодо ставлення до мобілізації, свіже вже в лютому-березні двадцять четвертого року. Ви бачите зараз на, на екрані сайт, на якому можна побачити це опитування і дослідити його, mobilization lobbyx крапка army. Ем, більше сорока п'яти тисяч респондентів. Загальна картина така, що українців в Україні дев'яносто відсотків є за кордоном, десять відсотків і десять відсотків військових брали участь в опитуванні. Я не буду там зупинятися на е, там багато різної інформації, покажу ключовий слайд зараз. Ага, українці за кордоном. Зараз, зараз. Все це, е, хочу зауважити, інтерактивна, е, інтерактивна інформація, інтерактивна статистика. Та, є питання, що й зупиняє долучитися і так далі. Вот. Ключове питання тут зараз ви бачите відповіді цивільних людей в Україні, хоча це питання відповідали всі абсолютно категорії, які зміни в армії можуть покращити бажання людей долучатись до лав Сил оборони. І ви тут бачите різну статистичну інформацію. От до слова, знову ж таки, можна подивитися, що думають саме чоловіки, вибравши чоловіків, і, наприклад, там, призовного віку, да, вибравши категорію там, двадцять п'ять, наприклад, п'ятдесят чотири чоловіки, ми побачимо тільки думку цих чоловіків. Потім ще можна, наприклад, подивитися там, за сферою, де працюють ці люди, інформацію. В будь-якому випадку Сьогодні е, громадяни номером один е, відповідають, що їм хочеться бути впевненими в компетентності командирів, які, яким вони будуть довіряти своє життя, і е, вважають, що запровадження механізму звільнення компетентних командирів, е, коли це буде помітно і відчутно, буде таким фактором, який дозволить залучати більше добровольців. Друге місце – якісне навчання новобранців, можливість обрати посаду і підрозділ. Бачите, все ще не всі громадяни знають, що така можливість є. На четвертому місці достатній відпочинок і ротації. П'яте місце – протидія технологіям, на які зараз немає, на жаль, в нас нічого відповісти, такі як керовані авіаційні боєприпаси. Ну і вон є навіть фіксований термін служби. Загалом, що хотілося би, чим хотілося би завершити? Станом на зараз, мені здається, з точки зору залучення добровольців, створено дуже багато інструментів, можливостей і умов, які, скажімо так, з точки зору просто то технічного і технічної і процесу залучення на службу, якби враховані всі ризики, які були там щодо неправильного розподілу. Тобто над цим держава попрацювала спільно з громадським сектором, і загалом сьогодні е, таких простих відповідей, яким чином збільшити кількість добровольців, я вже не бачу. Е, лишається вирішувати складні проблеми, які от, власне, громадяни, мабуть, описують в опитуванні, яке я тільки що показував. Е, Наступним кроком однозначно треба працювати над вирішенням вже цих проблем, які, знову ж таки, знімуть ці блокери, і ми матимемо ще більше добровольців на службу в армії. Мабуть, у мене все. Дякую за увагу. Якщо є запитання, буду радий відповісти.
Пане Владиславе, дуже дякую за гарний виступ. Принаймні, ми подивилися соціальну картину сьогодні і маємо вже більш-менш чітке уявлення про те, хто наш потенційний військовослужбовець. Дуже дякую. Прохання до вас, чи можна поділитись вашими результатами дослідження з кафедрою, інститутом, щоб ми могли і в освітньому процесі також використовувати ці дані, поширювати їх і краще орієнтуватись, як нам наближати перемогу. Дуже дякую.
Так, будь ласка.